Сьогодні дуже велика увага приділяється продовольчій безпеці, іменно забезпечення населення продуктами харчування. І зараз ми знаходимося в одному із районів Київщини, Баришівському. Сьогодні цей район потребує інвестицій, сьогодні цей район потребує в цілому великої уваги щодо розвитку. І ось ми стали свідками закладання фундаменту будівництва сьомого комплексу по вирощуванню свиней. Я ставлю завдання керівнику, що до Дня Незалежності 2014 року цей комплекс повинен бути повністю готовий, завезені, як кажуть, поголів'я, і плюс 40 тисяч голів повинно знаходитися в цьому комплексі на відгодівлі. Крім того, ми в цьому році ще закладемо фундамент будівництва восьмого комплексу і теж реалізація його і здача у 2014 році. Це додатково плюс 10 тисяч тонн м'яса. Це те, що необхідно сьогодні в цілому державі і людям. І якщо такими темпами ми будемо розбудовувати Київщину, ми дуже швидко подолаємо ті негативні процеси, коли м'ясо заводиться з інших країн для того, щоб нагодувати населення. Крім того, ми сьогодні розмовляли та розмовляли, нам потрібно буде думати і за переробку, тому в найближчі 14-15 рік потрібно буде будувати м'ясопереробний комплекс для того, щоб не тільки реалізовувати готову продукцію, а була переробка і були смачні вироби, ті якраз, які потребують люди. Сьогодні ми приділяємо якраз увагу територіям, розвитку території. І президент дав доручення, щоб губернатори залучали інвестиції, щоб працювали на місцях та працювали, не чекали, що держава виділить дотацію. Всі просять у держави кошти. Так не може бути. Ми повинні допомагати розвиватись державі за рахунок якраз втілення нових технологій, за рахунок залучення інвестицій. Для мене немає значення, чи це інвестор прийшов із Європи, чи підприємство використовує оборотні кошти і бере кредит Міжнародного валютного фонду, так як Нива Переяславщини. Кредит, який дозволяє сьогодні будувати нові комплекси, зберігати гарну заробітну платню у людей, які працюють, і приймати участь у соціальних програмах розвитку регіонів. Це наше майбутнє.